Друзі, сьогодні неймовірний, прекрасний день. Просто чисте, гарне небо, тепла водичка. Сьогодні ми будемо хрестити. Дякую, що ви молитесь, що ви підтримуєте. Оце є результат нашої спільної праці. Дякую кожному, що ви поруч. Гарного дня, друзі.
Хай буду в любові триматися, тебе прославляти щодня. Навчи мене, Боже, молитися і волі Твоєї триматися. Хай слово моє буде щирим і заповіді Твоєї триматися. Навчи мене, Боже, молитися, щоб вірою завжди триматися, коли я втрачаю надію, ти сили мені подаєш. Хай моє серце не втомиться, хай завжди шукає тебе у слові і в тиші молитви.
Слава Богу, друзі. Це емоції просто вони зашкалюють. Просто зашкалюють. Військовослужбовці виявили добровільне бажання, самі попросили про це. Чи прийняти водне хрещення? По вірі. Дякую, слава Богу. Хай Бог благословить, хай Бог збереже країну нашу, всіх воїнів наших. Дасть нам перемогу. Віримо в це.
Хай слово моє буде щирим і заповіді Твоєї триматися. Навчи мене, Боже, молитися, щоб вірою завжди триматися, коли я втрачаю надію, ти сили мені подаєш.